Вітаю, геймери! З вами Авалкер. В цьому відео я розберу різні аспекти та ключові моменти без перебільшення легендарної гри God of War дві тисячі вісімнадцятого року. Поділюся своїми враженнями та емоціями після проходження. Лише наголошу, що це перший подібний відеоогляд на каналі, і буду щиро вдячний кожному з вас за конструктивну та адекватну критику, ваші коментарі та думки. God of War дві тисячі вісімнадцятого року – це ребут культової серії, який переносить величного Кратоса з грецької міфології до нордичного світу скандинавської міфології. Це четверта основна частина серії God of War, восьма, якщо враховувати спін-оффи та приквели, але фактично є м'яким перезапуском франшизи, створена розробниками Santa Monica Studio на їх власному ігровому рушії. Разом зі своїм сином Атреєм Кратос після подій грецької трилогії оселяється в Мідгарді і подорожує через небезпечні землі, борючись з богами, монстрами і власним минулим, щоб виконати останнє бажання матері Атрея – розвіяти її прах з найвищої вершини дев'яти світів. Це не просто гра про бої, це історія про батьківство, спокуту і спадщину. Поєднана з динамічним екшеном, вона заслужено отримала звання гри року Game of the Year на The Game Awards дві тисячі вісімнадцять. Реліз на П К відбувся чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Гра стала однією з перших великих ігор Sony, портованих на П К, що підкреслило нову стратегію компанії щодо розширення на цю платформу. Вона отримала покращену графіку та продуктивність, що робить її більш вражаючою. На момент написання сценарію відгуки в Steam надзвичайно позитивні, тримаючи впевнені дев'яносто шість позитивних, що не може не вражати. В цьому відео я ділюсь своїми враженнями після двох повних проходжень звичайного та в режимі нової гри плюс, а саме версії для П К. Після шістдесяти шести годин геймплею та отримання ста відсотків досягнень в Steam, я можу сказати, що ця гра справжній шедевр свого часу. Але що робить її такою особливою? Чи дійсно вона така захоплива та цікава? Давайте розбиратися разом. Запрошую вас підписатися на канал, та якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду! Навіть на сьогоднішній день гра виглядає приголомшливо. Вона використовує потужність сучасних П К для досягнення неймовірної деталізації, особливо на високих налаштуваннях. Текстури чіткі, освітлення реалістичне, а ефекти, такі як деформація снігу чи руйнування об'єктів, додають світу гри живості. Підтримка чотири ка, ультрашироких моніторів і технологій, таких як D L S S чи F S R, дозволяє отримати плавну продуктивність навіть на середніх системах. Якщо чесно, то я захоплююсь красою цього світу, хоча можу зауважити, що графіка не є некстгеновою, особливо на сьогоднішній день. На момент виходу вона вражала візуальними ефектами та пропрацьованим дизайном світу.
Після шістдесяти шести годин у грі я все ще вражений візуальним стилем. Гра працює плавно та без лагів. Локації, як от Озеро Дев'яти чи Альфхейм, виглядають як витвори мистецтва. Вони мене очарували своєю красою з самого початку. Під час проходжень я зупинявся, щоб помилуватися деталями та локаціями відкритого світу, відображення у воді чи анімація ворогів. Абсолютно все виглядає неперевершено. Саундтрек – це шедевр, який підсилює емоційний вплив, створений композитором Бером Макрірі, автором потужних епічних саундтреків, який є одним із найкращих у відеоіграх. Він поєднує нордичну фольклорну музику з епічними оркестровими композиціями, які ідеально підкреслюють емоційні моменти та бої. Просто послухайте, щоб відчути справжній епік. Саунд-дизайн також вражає. Кожен удар топором Левіафана, потужні та нищівні удари клинками хаосу, постріл Атрея чи рев монстрів звучить реалістично і сприяє глибшому зануренню. Звуки боїв і навколишнього середовища роблять кожен аспект гри більш занурювальним. Під час другого проходження я ще більше звертав увагу на музику і звуки. Саундтрек, особливо під час ключових сюжетних моментів, таких як бій з Балдором, викликає мурашки по всьому тілу. Звуки природи, як от шум вітру чи скрип снігу, роблять світ живим. Звук був настільки реалістичним, що я відчував себе, ніби я прямо там, у грі, і є частинкою цього світу. Жанр гри – екшн-адвенчура, hack and slash з елементами R P G. На відміну від попередніх частин, гра використовує камеру від третьої особи з видом через плече, що робить бої більш кінематографічними. Геймплей поєднує в собі динамічний бій, дослідження відкритого світу і головоломки, куди ж без них. Бойова система з топором Левіафаном є однією з найкращих у жанрі і відеоіграх загалом. Вона є обширною і глибокою, дозволяючи кидати і відкликати топор, комбінувати атаки і використовувати різноманітні рунічні здібності. Атрей додає стратегічний елемент, стріляючи з лука чи викликаючи істот для відволікання ворогів та нанесення незначної шкоди. Також він допомагає у вирішенні головоломок. Дослідження світу заохочує знаходити скарби і вирішувати загадки, які часто використовують механіку топора. І який же я отримав кайф, коли нарешті здобув у своє розпорядження нову зброю, а саме клинки хаосу. Це такий лютий фан, реально, я кайфував, б'ючись ними більше, чим з Левіафаном. Акцентую, що кожна зброя для різних ворогів та задач. Хоча арсенал не є великим та обширним, прокачка здібностей додає свого шарму і не дає засумувати під час поєдинків і знищення ворогів. Там дійсно є де поекспериментувати і підібрати під себе якийсь білд, який буде уособлювати ваш стиль битви.
Геймплей поєднує в собі бої, дослідження і головоломки, створюючи збалансований досвід. Бойова система – це те, що тримало мене в грі протягом обох проходжень. Кидання топора і його повернення ніколи не набридає, смачнющі удари в вогняному вихорі гострих як лезо клинків хаосу, а також комбінації з рунічними атаками і здібностями Атрея додають глибини геймплею і не дають засумувати ні на мить. На вищому рівні складності бої стають справжнім викликом, особливо проти валькірій. О, як же в мене палала дупа, коли я разів по десять деяких цих крилатих куриць. Але чим більше ви з ними б'єтеся, тим більше вчите їх патерни атак і знаходите їх слабкі місця, а потім отримуєте чистий кайф після перемоги над ними. Однак я помітив, що після тривалого часу деякі вороги здаються одноманітними, що трохи зменшує враження різноманітності. Ця частина серії вводить R P G-елементи, дозволяючи прокачувати навички Кратоса і Атрея через дерево умінь, а також створювати і вдосконалювати обладунки у ковалів Брока і Сіндрі. Ми можемо адаптувати свій власний стиль гри, вибираючи між атакувальними, захисними чи магічними здібностями. Хочу також похвалити систему перків за її глибину, але вона могла б бути більш розгалуженою та різноманітною. Під час проходження я експериментував з різними рунами, що додавало різноманітності. Наприклад, я створив атакувальний білд конкретно для боїв з валькіріями, що значно полегшило битви з ними. Однак я відчував, що деякі навички менш корисні, ніж інші, що обмежувало мої експерименти. І так, я той тип геймерів, який нишпорить абсолютно в кожній щілині і печері, знайшовши всі скрині і врешті-решт повністю скрафтив собі броню Зевса. Вона хоч і дуже потужна, але коли вражини по тобі влучають, то ух, це боляче і дуже навіть сильно шкодить рівню здоров'я Кратоса. Треба з розумінням підбирати собі обладунки для конкретної ситуації. Система прокачки додає глибини, дозволяючи адаптуватися до подальших труднощів. Кастомізація є, але не настільки розгалужена, як у деяких інших R P G. Однак ви все одно зможете підібрати під себе гарну броню, і ваш Кратос з Атреєм будуть виглядати як вашій душі завгодно, але треба враховувати всі бонуси, які дає та чи інша броня. Персонажі є серцем гри. Кратос, колись одинокий воїн, перетворюється на складного батька, який бореться зі своїм минулим і вибуховою люттю. Атрей, його син, розвивається від наївного хлопчика до справжнього воїна, що додає емоційної глибини їх стосункам. Другорядні персонажі, як от Мімір, голова-довідник, розповідаючи вам дуже багато різних і дійсно цікавих історій світу. Фрея, вона богиня родючості, кохання та краси, з роду ванів. Вона відома також як Фріг або лісова відьма. Знаєте, вона класичний допоміжний персонаж, але по ходу гри виявляється матір'ю Балдура, головного антагоніста. Брок і Сіндрі, брати, легендарні ковалі, додають гумору і багатства до світу. Їхні сварки та підколи один одного справді добре прописані. Поаплодую акторській грі Крістофера Джаджа, він же Кратос, і Санні Салджика, Атрей, за їхню автентичність та занурення у цих неймовірних персонажів. Вони напрочуд чудово впоралися зі своїми ролями і увіковічили себе з цими персонажами.
Після проходження я ще більше ціную розвиток Кратоса і Атрея. Їхні стосунки від напружених до теплих є однією з найкращих душевних сюжетних арок у відеоіграх. Мімір з його дотепними коментарями став моїм улюбленим персонажем, додаючи легкості до серйозної історії. Кратос і Атрей – це одна з найкращих пар у відеоіграх, їхні стосунки є емоційним центром усієї гри. Другорядні персонажі додають глибини і гумору, роблячи світ живим, справжнім та дійсно цікавим. Я проникся до кожного персонажа і не жалкую часу, який я витратив на цю подорож разом з ними. Світ God of War – це майстерна інтерпретація нордичної скандинавської міфології. Різні світи, такі як Мідгард, Альфхейм і Ніфельхейм, мають унікальні атмосфери і наповнені деталями, які розкривають лор через колекціонаблі, історії Міміра і головоломки. Я захоплююся, як гра поєднує нордичну міфологію з історією нашого спартанця. Дослідження світу було одним із моїх улюблених занять. Кожен регіон від засніжених лісів Мідгарду до туманного Ніфльхейму відчувається унікальним зі своїм стилем та візуалом. Лор, розказаний Міміром, додає глибини, особливо під час плавання на човні до потрібного місця. Я уважно і з цікавістю слухав його розповіді і все більше проникався цим світом, а знахідки, як от вази з грецькими мотивами, нагадують про минуле Кратоса. Світ гри є вражаючим, з деталями скандинавської міфології, які роблять його глибоким та занурювальним. Кожен регіон має свою унікальну атмосферу, стиль, флору, фауну, ландшафт, що робить дослідження винагороджуючими і цікавими, особливо якщо ви милуєтесь візуальними елементами. Атмосфера створюється завдяки безперервному кадру камери, деталізованому світу, потужному саунд-дизайну і емоційній історії. Гра робить усе можливе, щоб ми відчували себе частиною цього світу, від кінематографічних сцен до дрібних деталей, як от звуки природи. Відзначу гру за її кінематографічність, хоча деякі вважають, що надмірне використання цих прийомів може відволікати від геймплею, але якщо це грамотно зроблено, то ніяким чином вам не буде заважати, а тільки глибше дозволить проникнутися поточними подіями і героями. У грі також присутній кодекс, він же бестіарій. Там ви зможете почитати про всіх ворогів, персонажів, локації та отримати повну картину всіх подій та пригод. Дуже люблю, коли розробники додають такі елементи у гру для більшого занурення. Атмосфера гри – це те, що змусило мене повертатися до неї. Безперервний кадр робить кожен момент кінематографічним, а емоційні сцени, як от розмова Кратоса з Атреєм, змушують відчувати їхню історію та розвиток відносин. Чим більше грав, тим більше цінував деталі, як от анімацію ворогів чи звуки світу. Атмосфера God of War – це майстер-клас занурення, який поєднує візуал, звук та історію.
Сюжет зосереджений на подорожі Кратоса і Атрея, щоб розвіяти прах матері Атрея, але вона розкриває глибокі теми батьківства, спокути і спадщини. Я вважаю сюжет простим і повторювальним в деяких місцях, але хвалю його за емоційну глибину і розвиток персонажів. Не зрозумійте мене неправильно, я з повною зацікавленістю пройшов гру, і мені не було ні на мить нудно, але все ж під час другого проходження навіть на новій грі плюс деякі моменти все ж таки трішки набридали. Сюжет простий, але глибокий, з акцентом на стосунки між батьком та сином. Історія є емоційною подорожжю, яка робить гру незабутньою. Емоційні моменти, як от розкриття минулого Кратоса чи істина про Атрея, є незабутніми та вражаючими. Сюжетні повороти, такі як поява дракона, тримали мене в напрузі. Це одна з найкращих історій у відеоіграх, яку я коли-небудь переживав. God of War пропонує багатий побічний контент, включаючи завдання, як от пошук воронів Одіна, битви з валькіріями і дослідженням Ніфльхейму та Муспельхейму. Однак реграбельність обмежена через лінійну структуру. Мої думки розділилися. З одного боку, я вважаю гру реграбельною завдяки побічному контенту. Але зазначу, що після ста відсотків завершення гри мотивація для повторного проходження слабенька, і не кожен захоче повторно занурюватися в ці пригоди. Хоча, можливо, трішки взявши перерву, знову виникне бажання наваляти драуграм по пиці. Побічний контент значно розширив геймплей. Під час другого проходження я зосередився на пропущених завданнях, що додало свіжості, однак без нової гри плюс реграбельність була б обмеженою, оскільки основна історія залишалася незмінною. Побічний контент є винагороджуючим, але реграбельність обмежена через лінійність. Нова гра плюс додає мотивації для повторного проходження, але сама гра не настільки реграбельна, як деякі інші тайтли. Це потрібно враховувати. Порт God of War дві тисячі вісімнадцятого року для П К є одним із найкращих від Sony з плавною продуктивністю і гнучкими налаштуваннями. Хочу похвалити оптимізацію. Хоча були один чи два випадки, коли відбулися незначні просідання F P S у складних сценах чи під час інтенсивних боїв, але вони не псували загального враження. Зазначу, чим у вас потужніший комп і виставлені менші налаштування графіки, тим менша ймовірність, що таке станеться. Налаштування графіки є гнучким, дозволяючи адаптувати гру до будь-якої системи. Вона працює добре навіть на середніх системах, що робить її доступною для широкої аудиторії. До речі, якщо вам цікава ігрова тематика, загляніть у мій телеграм-канал, там я публікую пости про ігри, новини, аналітику та інші цікаві штуки, які не завжди потрапляють у відео. Переходьте за посиланням у описі або за штрих-кодом на екрані. Буду радий спілкуванню з вами в нашій спільноті.
Після двох повних проходжень, отримавши всі ачівки і награвши загалом шістдесят шість годин, я можу сказати, що це одна з найкращих ігор, в які я коли-небудь грав. І повірте мені, я знаю, про що кажу. Для вашого розуміння, це перша гра, яку я пройшов на всі сто відсотків отриманих ачівок в Steam і ні разу не пожалкував про витрачений час. Вона поєднує емоційну історію, динамічний геймплей, приголомшливий візуальний стиль і магічний саунд-дизайн у бездоганний пакунок. Мої улюблені моменти включають бій з драконом, розкриття минулого Кратоса і дослідження Ніфльхейму. Хоча повторюваність ворогів і обмежена реграбельність дещо стримують захоплення, але загальний досвід є незабутнім. Один із моїх улюблених моментів – це сцена, де Кратос розповідає Атрею про своє минуле, ким він був та що робив. Вона є однією з найемоційніших та глибоких у всій грі. Що ж, час підвести підсумки отриманих вражень та зробити висновки. Що мені сподобалось? Емоційна історія про Кратоса і Атрея, яка змушує співпереживати та спостерігати за їх розвитком. Динамічна та приголомшлива бойова система, підкреслюю, що для свого часу. Неперевершені та унікальні візуальний стиль, музика і атмосфера. Побічний контент, як от битви з валькіріями, що додають азарту перемогти таких потужних босів. Що мені не сподобалось? Повторюваність деяких ворогів на вищих рівнях складності і сама система складності, яка просто збільшує Х П ворогів, а також шкоду, яку вони вам завдають, що по своїй суті просто розтягує необхідний час для проходження. Також зазначу, що дуже бісили моменти, коли двері неможливо відкрити, бо у вас ще немає підходящих предметів, які ви повинні отримати далі з проходженням гри, щоб потім повертатися до них, це якби трішки псує темп. В заключенні хочу сказати, що це дійсно дивовижна пригодницька гра, яка подарує вам безліч яскравих, незабутніх моментів, і вона неодмінно варта вашої уваги. А що ви думаєте про цю гру? Які враження під час проходження вона викликала саме у вас? Який персонаж вам запам'ятався найбільше? Та яка зброя ваша улюблена? Діліться своїми думками в коментарях. Буду вдячний за ваші відгуки, що сподобалось, що ні, з чим згодні, а з чим не згодні. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.